шістнадцять років поспіль працює в Україні міжнародна громадська організація «Інтерньюз Україна». Головна мета організації – сприяння становленню громадянського суспільства в Україні шляхом створення незалежних засобів масової інформації.
Ми в Україні працюємо з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. А тоді ми зареєструвалися як українська громадська організація, і наша місія зараз – це утвердження в Україні європейських цінностей через підтримку успішних ЗМІ. За цей час ми провели тренінг для приблизно трьох тисяч працівників засобів масової інформації України. Ми виробили доволі багато аудіовізуального продукту. Ми беремо участь в обговоренні законодавства, яке стосується утвердження європейських практик, ну, медійних і немедійних, коли ми говоримо також про побудову інфраструктури.
За роки існування «Інтерньюз» провів велику кількість тренінгів та семінарів для журналістів на різну тематику. У дві тисячі дванадцятому реалізував проект сприяння суспільній толерантності до національних меншин та біженців в українському суспільстві через збільшення масштабу та якості їх висвітлення в ЗМІ.
Цей проект він включав в себе два тренінги для журналістів. В кожному з тренінгів взяли участь біля п'ятнадцяти журналістів, як з Києва, так і з інших регіонів. І під час цих тренінгів вони якраз отримали і теоретичну, і практичну інформацію про те, як, як, не ретранслю-, як уникати ретрансляції мови ворожнечі, як ем, е, правильно називати національні меншини, як, в якому ракурсі краще подавати інформацію про них, навіть якщо їх представники вчиняють якісь правопорушення. Але цих тренінгів було недостатньо для досягнення мети проєкту, тому ми вирішили зробити ще так званий толеранс кемп або табір толерантності.
На інтерактивному медіафорумі «Толеранс кемп» були присутні представники ЗМІ, що брали участь у тренінгах, представники національних меншин, біженці та журналісти, які мають досвід успішного створення матеріалів на тему ксенофобії. Модератор заходу, правозахисник Максим Буткевич, визначив три основні напрямки дискусії. Це ситуація етнічних громад в Україні, ситуація біженців та шукачів притулку та професійний досвід у висвітленні цих питань. Перед присутніми виступила регіональний радник з питань громадської інформації Агенції ООН у справах біженців в Білорусі, Молдові та Україні Олександра Маковська. Вона розвіяла деякі стереотипи, пов'язані зі ставленням наших громадян до біженців. Чомусь вважається, що Україна потерпає від навали біженців та витрачає на їхнє утримання величезні кошти. Утім, зараз в державі офіційно зареєстровано лише дві тисячі чотириста тридцять п'ять біженців. І все, що кожен з них отримав від нашої держави – одноразова допомога у розмірі сімнадцяти гривень. А основну допомогу шукачі притулків отримують від громадських організацій та агенції ООН у справах біженців. Та й отримати політичний притулок у нашій країні, виявляється, досить важко. Російські журналісти Дженні Курпен та Олексій Дев'яткін після участі в акції протесту відчули небезпеку своїй свободі на батьківщині.
Дело в том, что после вот событий шестого мая в Москве на Болотной площади начали, ну, было возбуждено уголовное дело, и к нему стали привлекать в качестве обвиняемых, так скажем, ну, совершенно посторонних людей, совершенно не тех, кто мог бы участвовать в беспорядках, кто, ну, просто как бы люди, которые оказались на оперативной съемке полицейских, вот, людей, которых там опознали по каким-то своим сводкам, они стали задерживать, арестовывать. И так получилось, что среди задержанных оказался тоже мой э, товарищ, который, ну, также он был задержан шестого мая, но в другом месте. Но и все-таки его привлекли, мы ходили к нему на суд, и суд, э, не учитывая никаких э, как бы доводов защиты, э, взял его под стражу. И, собственно, поскольку мы тоже были задержаны шестого мая, и у меня уже есть, ну, срок уже там за политическую деятельность, э, как бы судимость, я как бы решил, что если меня попытаются привлечь, то, в общем, последствия будут для меня, ну, тяжелые.
Переїхавши до України, попросили політичного притулку, але вже й не сподіваються його отримати.
Нет, мы как раз рассчитываем на то, что нам его не предоставят, и в связи с этим мы обратились напрямую в вэ ка бэ ООН по вопросу переселения в третью страну.
Представники етнічних громад говорили про те, що зазвичай прості українці дуже добре ставляться до людей інших національностей. Проблеми виникають при спілкуванні з представниками влади через упереджене ставлення до іноземців.
Самая главная проблема исходит из того, вот сложившегося имиджа, о, негативного имиджа чеченцев, который мы стараемся преодолеть. А в связи с этим, в связи с тем, что вот чеченца представляют как какого, многие представляют как какого-то бандита, то любой чеченец, который появляется в Украине и с кем-то начинает, если он встречаться, общаться, то к нему первое впечатление именно такое, вот негативное, что вот с, с ними нельзя иметь дело и так далее. Это же на, на, бытовом, на бытовом уровне это не так проявляется, скорее проявляется на уровне общения с, в государственных органах и особенно в правоохранительных органах.
Анікі Джонсон більше тридцяти років живе та працює в нашій країні. Має дружину українку, веде свій бізнес. Каже, що випадків явної агресії до іноземців в Україні, на щастя, зараз дуже мало. Але на перший план виходить питання економічної дискримінації.
Как руководитель землячества, общаясь с земляками и принимая участие в решении их вопросов, я в курсе, потому что эти вопросы уже и во мне живут. Да, э, стадия э, выраженной агрессии против, скажем, земляков уже прошло. У нас были случаи, когда были убиты, вот только в Киеве были убиты четыре-пять нигерийцев, только в Киеве. Избиение, скажем, тогда было Почти ежедневно. Но в последнее время мы видим тенденцию к снижению. Вот такие рапорты в наш адрес об избиении, э, агрессивные выражения отношения или эмоции, она уменьшилась, но возникли другие бытовые вопросы. Это в основном касательно студентов, которые, студентов, которые приехали из Нигерии сюда учиться, и те, кто торгуется на базаре. Студенты вроде бы приехали учиться, они думают, что оплатить за учебу, на этом все закончится. Нет, это только начинается. Бытовые проблемы в общежитии, учеба, продление визу, э, открытие визы и так далее, и так далее. И те, кто на базаре сейчас, массово сейчас, под разным предлогом выгоняют на улицу, и ребята становятся безработными. Это те бытовые вопросы или дискриминацию можно назвать, которые мы сейчас сталкиваемся.
Головною причиною поганого ставлення до своїх співвітчизників Анікі вважає те, що українці дуже мало знають про життя та культуру його народу.
Украинцы недостаточно нас знают. И за это они уже свои э, отношения или мнения сложили о том, что эти народ, именно надо к ним хорошо, I mean, плохо относиться. Но кроме того, да, были истории исторические. Те же наркотики, которые ребята занимались, скажем, в начале девяностых годов. У людей еще мнение, вот эти люди к нам привезли ничего хорошего, кроме наркотики. Но в последнее время или последние годы тенденция, вот всего лишь сейчас, э, даже, скажем, в тюрьме э, сидят четыре-пять африканцев в Житомире. Это значит, народ не настолько э, закон, I mean, народ законопослушный и не настолько нарушает украинские законы.
Та навіть самі журналісти часом несвідомо стають ретрансляторами мови ворожнечі, користуючись стереотипами щодо іноземців. Експерти-журналісти навели декілька прикладів того, як не треба писати про життя етнічних громад та біженців.
Якщо говорити про журналістику, наприклад, і про використання мови ворожнечі в журналістських матеріалах, а ми часто не віддаємо собі звіту в тому, що самі журналісти можуть поширювати і посилювати стереотипи щодо певних груп і меншин, то журналістика, яка використовує мову ворожнечі, це передусім погана журналістика, це непрофесійно.
Інтерактивний медіафорум став дуже корисним і для представників етнічних громад та біженців, і для журналістів. Перші змогли відкрито сказати про свої проблеми на широкий загал. Другі дізналися, як правильно, дотримуючись журналістських стандартів, писати про життя національних меншин. Задоволеними залишились і організатори заходу, адже головна мета – наведення мостів між різними культурами – була досягнута.